Добрий день. Ну і обов'язково має бути на нашому каналі відео про те, як добрі господарі доглядають за коровою. Як же ж без того? Корова — це ж обов'язково, трактор — це також обов'язково. І щоб легко було з нею доглядати, ставимо копицю сіна, корову випустили, і вона там собі їсть скільки хоче. Ну що, гарний лайфхак, правда? Не знаю, чи патентувати такий спосіб вигодування, чи так просто ділитися ним. Ставимо лайки, підписуємось, коментуємо. Прекрасно. Прекрасний спосіб, на мою думку. Все, до побачення.